Так, зараз виїхати, тут це просто капець повний. Раз, два. Отут є будова. Є там одна машина вигружається зараз. Сонечко світить, аж хочеться працювати, правда? Узбек, тобі привіт! А ти попав в моє відео. Супер.
Dad's Truck.
Так, поїхали до приватника. Лоточок змили. І тепер можна їхати до приватника. Так, дивимося, щоб нас пропустили, правда? Бажано би було, щоб нас пропустили, щоб ми виїхали. Де ж той добрий чоловік, який мене пропустив, га? О, дякую тобі, дякую, друже. Дякую. Я вам скажу, можуть бути різні приватники, і не знаю, що тебе може чекати. Так, як і завжди. Я говорю про те саме. От їдеш, не знаєш, що тебе чекає. Або легенький заїзд, або тяжкий заїзд. Погодка просто шепче. десять градусів тепла. Початок лютого непогано. Але це ще лютий, він може своє показати. А як сьогодні в нас є п'ятниця, то обіцяють морози на понеділок, на вівторок. Може, комусь буде цікаво, як переключати ручну коробку передач на таких великих машинах. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарі, можу зняти відео. Тут я маю шістнадцять передач.
Є повишені, є понижені. Ну, якщо буде цікаво, то ви пишіть, а я постараюся більш детальніше розказати. Сонечко світить, аж хочеться працювати, правда? Може, комусь потрібно кухні, шафи, будь ласка, відскануйте собі ар кю код і можете зайти за Косі Нес. Скануй, щоб дізнатися більше. Дизайнерські меблі. Це реклама на, без, на безкоштовній основі. Але тепер я хочу сказати, після зими так багато ям почало появлятися, що просто капець. Як був сніжок, лід все прикривав. А зараз лід топиться і починають утворюватися великі ями. Так, хочу нагадати, веземо ми дев'ять кубів до приватника. Я думаю, ви не раз дивилися, як їде міксер, але мало коли звертали на те увагу. Але в загальному суть роботи цікава є. Загрузився, поїхав, вигрузився. Супер. О, Узбек їде назад. <laughs> Узбек, тобі привіт. <laughs> Ти ж не знаєш, я записую відео, а ти попав в моє відео. <laughs> Я хоч особисто з Назаром не знайомий, але спілкувався з ним. Спілкувалися один раз з ним по телефоні. Особисто так ми не бачили ще ні разу, що пересигналювалися. Назарку, тобі привіт. Одне питання в мене ще виникає, чи там є десь припаркуватися, чи нема. Тому що я дивився по карті, наскільки знаю, що там дуже мало місця, там маленька вуличка, де дуже тяжко розминутися легкова машина з великою. Але зараз побачимо, що там твориться.
Можливо, ще треба буде стояти мені на дорозі і чекати, поки там, там заїхало дві машини, я третій. Не знати, чи там буде місце для мене. Напевно, що потрібно буде стояти біля дороги і чекати на узбіччі. О, я вже бачу, насос стоїть. Слоник. І напевно мені там не буде, я тут зачекаю все-таки. Я зачекаю тут, поки там ті хлопці проїдуть. Так, там є один. Є там одна машина вигружається зараз. Потім вона вийде і ми заїдемо. Знімаємо паркінг і рушаємо. Отут є будова. Ми зараз мусимо сюди заїхати. В ту маленьку драму біля туалетів. Так. І зараз нам треба здати назад. Помаленьку.
Ого. Так. І зараз посигнали нам, коли нам зупинитися. Так, зараз виїхати, тут це просто капець повний. Так, включаємо блокировочку. Раз, два. Поки що два. Так, а так зробили, тому що треба виключити, а потім повертати. Супер. А там їде фура. Тазо.
Він не догнав. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам все подобається, пишіть коментарі. Буду радий прочитати. А я поїхав далі.